Усім привіт, з вами Веон, і у нас, як завжди, Козаки три. Доволі така цікава рейтингова гра. Як бачите, нам випадає Алжир. Давайте заберемо паузу. Випадає нам Алжир. Е, в нашого союзника випадає Саксонія. Противника в зеленого теж випадає Саксонія. Трошки віддалю кар- камеру. Є. Окей. І фіолетового Алжир. Всі виходять в швидкий ринок. Правда, ми, ну, Алжир перший виходить в швидкий, швидкий ринок. Так. Хоча я помилився. Два Алжира виходять в швидкий ринок, а дві Саксонії вих... грають через два М Ц. Доволі цікаве рішення. Теж непогано. Більше селянинів буде. Так. Тут займається вже залізо, золото. Стандарт, в принципі, ну, це доволі добре, що він займає залізо. Походу, що тут буде кірка. Так, тут же. Тут розбудова п'ять ка нуль пе те. А тут ні, тут своя розбудова якась. Ну ладно. У мене теж займається золото, давайте дивитися. Як хто бачить карту. Я знайшов вже три золота, четверте ще не знайшов. А де воно в мене? Воно в мене тут. Ну, це, напевно, що я пізніше його знайду. Тут е, синій золото знайшов, але ще його не займає. Ага, синій, <laughs> синій грає дійсно як на один ка нуль пе те, чи що. Е, цей займає, наймує селян по кількості, а не на безкінечність. Жесть, я навіть не замічав, не замічав цього. Так, фіолетовий тут доволі добре розвивається. Два золота вже знайшов. Правда, розвідки немає. Ну, вже він пішов у розвідку. Е, зелений натомість. Натомість зелений бачить одну шахту. Дерево вже займає. Дві шахти зайняв, ну окей. А я в свою чергу теж не можу знайти, вже третя двадцять я... Ні, вже знайшов золоту, але ще її не займаю. Чому? Цього я вже не скажу. А ні. Все, займається шахта. Давайте я трішки перемотаю, бо зараз таке трішки не цікаво. Давайте до десятої хвилини хоча б. І будемо орієнтуватися вже що до чого, і як, хто як розвивається. Це вже на десятій хвилині в більшості вже і видно.
Так, тут стандартна тактика за Алжир, е, возик, кірка, легкі піхотинці. Типу нічого особливого. Правда, не стандартна, бо в стандартній тактиці ще ставлять стайню, а я без стайні граю. Чомусь так якось привик, раніше ставив стайню, зараз вже ні. Якось не знаю. Так, третя стайня, десята хвилина, давайте нормальний час поставимо. Так, є. Що в нас синій? Синій вже поставив на безкінечність селянинів, але запустив тільки е, два М Ц. Тільки два. Взяв сокиру на одинадцять селян. Возика не взяв, але його добуває двадцять п'ять чи двадцять селян, двадцять два селянина. Десята хвилина, сто сімдесят два рундашира, що доволі непогано. Це, походу, швидкий дипломатичний був. Ну, ага, їжі немає. Ну, проти сходу грати в рундаширів це якось так собі. Тут в нас... Давайте зрівняємо фіолетового і в мене все по економіці. Е, тут, напевно, що теж кірка. Ні, кірки немає, доволі дивно. Два, дві казарми. Стайня. Одинадцята хвилина. Хм. чотириста шістдесят дев'ять, сто двадцять шість турецьких пікінерів. А у фіолетового сімсот вісімнадцять. Угу. Бачите, він туп, він з самого початку робив легких піхотинців, і в нього зараз доволі така велика пачка. В нього, напевно, що в нього ліміт, до речі. В нього буде, напевно, що тисяча двісті легких піхотинців, що це доволі така сильна, сильна тіма буде, блін. А зелений, о, до речі, я хотів акцентувати тут увагу на зеленому і щось пішло не так. Так, дивіться, зелений в нас грає в фортецю. Доволі таку хорошу фортецю. Я вам потім розкажу, в чому тільки був тут нюанс. Та й ви самі, думаю, зрозумієте. Е, наймаються тут гренадери з дипломатичного, хоча бажано би січку якусь було найняти, но не суть. Мушкетери, є три стайні, буде точніше, і ардепо одне. Хочеться би ще одне було, але... Ну, якось так розвивається. Шахти, в принципі, прокачані. Золото одну шахту він не докачав. А чому він її не докачав? Бо вона за територією замку. Тому він її не прокачав, я зрозумів. Що в нього по академії? По академії в нього ще нічого не взято. Взятий возик. І я думаю, він збирає вугілля на кірку. чотирнадцять селян дуже довго будували цю стайню.
Практично добудовує він фортецю. Практично. Я думаю, що можна було більше сил вкласти. Так. Тут в мене я чекаю на дві форми. І вони, походу, що будуть. Так, вже навіть є. шість гармат. Ну, вони зараз скоро вийдуть, бо тут на фул прокачано. Беруться прокачки. сто двадцять гренадерів. Якось так будуються домики. І давайте, п'ятнадцять секунд залишається, і фіолетовий вже підійшов до границі. Зараз я сповільню час, щоб так подивитися, як тут файт відбувається. Тут збирається якийсь піксель непонятний. І давайте так. Синій. Синій в нас має сто дев'яносто шість рундаширів, щось мало, напевно, що забув за ліміт. Так, скоріш за все. Е, прокачок ніяких. Тут теж. І теж... А, він заказує пікінерів, щоб поставити на охорону, але не вийшло. Не запущена стайня. Ардепо не запущене. Боже, все доволі, доволі погано. Я не знаю, як йому відбивати фіолетового. Дивіться, фіолетовий. сімсот сімдесят... А чому так мало? сімсот сімдесят легких піхотинців і дуже багато ще на базі. На момент, коли ми дивилися, в нього було сімсот п'ятдесят. Що, теж домики помішали? Це ж все якось цей. Ну і він, напевно, що знесе зараз синього без, без проблем. Бо ще думаю, що прокачені. Так, прокачки бере. Ну і втрати невеликі, як ви можете замітити. І все. Тепер давайте дивитися, як тут ми будемо штурмувати фортецю. Що я хочу сказати? Фортеця непогана. Тут мені все сподобалось, в принципі, маленька, але непогана. Ще би добудував він тут її, було би ідеально. Націю віддав, е, багатостволки є по периметру, що теж непогано. Е, суть в тому, що він не контролює війська. Зараз він відправляє сюди війська, щоб я не забіг січкою. Але в загальному, ви зараз зрозумієте. І вроді би все зробив правильно, прокачав там золото, все як має бути. Але був нюанс. Типу, багатостволки особо не працювали. Давайте цей, прискоримо до нормального рівня гри.
Так. Багатостволки не працювали, бо де вона? Вона, вона десь тут. Пробиваю я паркан і тупо всім військом пішов би. Якби він це доконтролив, то тут би просто багатостволка положила всіх. Я спішуся, бо в мене зносять вже фіолетовий зніс мого союзника. Я спішуся, бо треба пронести якось з зеленого, щоб вийти на рівні з фіолетовим. Я побачив, що тут стільки тьма війська, що жесть. І вона мені зараз буде заходити в спину. Я без атаки просто послав, послав своє військо десь сюди, щоб воно пройшло ці багатостволки. І зараз з атакою вже пустив. Тут багатостволка капець десь як нарізає. Практично всі вмирають від багатостволки. Але я її захопити мав би вже. Так, захопив багатостволку. Тут, якщо би він так добре доконтролив багатостволки, тут би було все, мені би було тут жопа, але... Але получилось як получилось. Тому я хочу що сказати. Е... Навчитися форту... фортецю будувати це одне, а тепер треба ще вміти відіграти за неї. Хоча він на доброму шляху, в принципі. Розуміння гри має. Це саме головне. Я тут дуже багато війська втрачаю. І, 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 і бачу, що до мене тут фіолетовий, я тут парканчик ворота зробив, що він не пробився так скоро. За той час підганяю все військо сюди. У мене дев'ятнадцять гармат. Не перейшов я ще на гаубиці. Я роблю, знаєте ж на що я ставку зробив? Я захопив його багатостволки. І я роблю ставку на ці три багатостволки, які їдуть з його бази. Чотири навіть. І я зараз буду виходити, ой, відходити вглиб бази і чекати на них. А фіолетовий за цей час має другу націю. Так, захопив він другу націю. Е, щось там її вже трохи розвиває, стайню поставив. У нього дві, дві казарми всього лиш. Так, розв... А ні, це зелений, окей. А я за той час вже розвиваю, в принципі. Теж другу націю, вже виходять якісь юніти. І в мене під'їжджають багатостволки. Вже трошки стараюсь настрілювати, бо тут будиночки. І як ви бачите, це. Е, щоб ви розуміли, як ви стріляєте по будиночках, спалюєте будиночки, дуже багато осколків йде і вмирають юніти. Так що зараз я настрілюю по будиночках.
І чекає на свої багатостволки. Він дуже довго чекав, він міг е, мені економіку доволі добре так знести, але... Вступаю я в бій. Він ще не доконтролює добре армію. І тут на картечі багато лягає. І навіть багатостволки, в принципі, не пригодилися. Тут трохи, трішки він не доконтролював свою армію, і так все сталося. Я, в принципі, в противниках доволі така сильніша команда. Мій союзник набагато трохи слабше зіграв. Зелений якби встиг добудувати фортецю. І, ну, якщо б я не пішов на зеленого і не зніс його, він би мені теж доставив великі проблеми е, разом з фіолетовим. Не факт, що я би затащив. Так що тут в більшості повезло. Так, фіолетовий там аж не так сильно грає, але вдвох одного, як завжди, легко завалити. Тому якось так вийшло. Ну, тут ще не гра не програна, я не знаю. Я вже забув, та гра була вже давно, тому... Тому, тому не пам'ятаю толком. Синій в мене відбудовується, в мене вже тут... А, в мене вже три ардепо від... пішло. І виходять тільки багатоствольні гармати. тридцять гармат, п'ять багатоствольних, три стайні. Ще підкову не брав. І йдемо відбивати базу союзника. Так, я не добив зеленого, бо не мав часу, бо на мене вже заходило мені в спину. Е, натомість, натомість фіолетовий добив мого союзника. Але союзник вже теж відбудовується на своїй базі потрохи. Е, фіолетовий розвиває теж другу націю, але трішки слабше, ніж я. Хоча він десь міг вже взяти століття. Є століття? Так, в нього вже є століття. Хоча, де його академія? А, тут академія. Ну, я вже захопив. Взяти в нього століття, але академії немає. І не запущена. А, я йому захопив все. І, і кузню, і академію, ясно. Він цього не доконтролює поки що. Я веду на багатостволки його армію. Розтягую.
Так, зелений тут вже трішки накопичується, вже відновлюється, вже п'ятдесят коней, що в принципі непогано. Тільки ще не запускав... А, тільки академію будує. Ще не запускав дипломатичний, це погано. Трішки на шахти дав. Ну, йому тут добудувати парканчик і все, і він далі буде нормально відігравати. Тут без атаки, я так розумію, пішли, чи це глюк. Це може бути баг реплею. Так, це скоріш за все, що баг реплею, бо неможливо, щоб таке було. Бачите, вони тут вмирають, а там їх вбивають. Таке буває. Розсинхрон. Так, в мене, в мене, в мене. В мене тут вже тридцять п'ять гармат, п'ятнадцять багатоствольних. Ну тут вже все. чотири стайні, без підкови ще, правда. Е, добувають дерево. Селянини з Саксонії. І тут мені зелений заходив в спину. За що я і говорю? Бачиш, я вже піджимаю його союзника. І давай щось робити. Це добре, що він не стоїть за стіною. Але в нього немає гармат і немає рундаширів. Я просто зараз можу вернути багатостволки сюди і все. Я, правда, цього не так аж сильно замічав, бо я тут воював з фіолетовим. Але зараз би мав десь замітити. Так, замічаю я, що зелений заходить мені в спину. І в мене тут є шість багатостволок. Куда? Четверта стайня в мене. Третя? Що третя? А, мені її знесло, серйозно? Третя стайня в мене добудувалась. Ну і все, багатостволки під'їжджають. Тут я без атаки їх пустив. І фіолетового теж тут зношу. Якось так. Не встиг доволі сильно розвинути фіолетовий другу націю. Зеленого тут теж прожимаю, закрив ворота. Хоча, бляха, оце я добудував, називається паркан. І зелений теж здається.
Скажу так, ну, типу, не було аж так і тяжко, але не було і легко. В одному моменті я міг би програти, якби не вернувся вчасно на базу. І цей. І, до речі, якщо би мене тут зелений нормально прийняв, розбив би мене, захопив гармати, багатостволками трохи проконтролював, я би не відбився від фіолетового, який зайшов мені в спину. Просто ще багато що зіграло роль. Багато було різних нюансів, ви самі це бачили, і получилося виграти. Синій тут щось розбудовується. Ладно, давайте глянемо статистику. Ми з фіолетовим практично йшли на рівні. Е- <laughs> він ще й без втрат захопив синього базу цілу, дивіться. Який в, який в нього був ліміт великий. І потім він його злив ще нижче, ніж мій, і так пішло вже до моєї перемоги. Так, по розвитку. У мене тут і століття, хоча з фіолетового раніше століття. Кірка була фіолетового дуже доволі пізно, але була. Так, зелений доволі гарно відіграв. Правда, треба трішки ще доконтролити ці всі нюанси і буде пушка. Так. Е, камінь мільйон, їжа. Давайте на мого противника. Ну, доволі так мало по ресурсах, але легкого піхотинця тут дві тисячі двісті п'ятдесят чотири, в мене дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім. Потім я його вже перегнав в довгій грі. Якось так. Ой. Якось так у нас вийшло, не знаю. Надіюсь, що вам зайшло. Так. І до зустрічі. Бувайте.